Волошка рейнська Centaurea stoebe. Centaurea stoebe – волошка райнська, волошка рейнська, як Centaurea rhenana, плямистий пір'як або панічний пір'як, вид рослин з роду волошка родини айстрових, родом із Середньої, Східної і Південної Європи. Дворічна або недовговічна багаторічна трав'яниста рослина від двадцяти до дев'яноста сантиметрів заввишки. Волошка рейнська зазвичай має міцний стрижневий корінь, який висмоктує воду швидше, ніж кореневі системи рослин, що зростають поряд. Коріння волошки рейнської виділяє катехін, який функціонує як природний гербіцид, що може пригнічувати конкуренцію з боку інших видів рослин. Підозрюють, що вона алелопатична, завдяки своїй здатності виділяти токсини з коренів, що стримують ріст сусідніх рослин. Рослини першого року дають прикореневу розетку, чергуючись глибоко розділену на частки. Волошка виробляє стебло на другому році життя. Стебло опушене в молодому віці, прямостояче або висхідне, тонке і гіллясте, може виростати до півтора метри у висоту. У волошки рейнської бліді, глибоко лопатеві листки, довжиною від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів, покриті дрібними короткими волосками. Листки стебла поступово все менше лопатеві, стають меншими до вершини. Квітки розміщені в яйцевидних квіткових головках шириною до сантиметра. Квіткові головки містять від двадцяти до п'ятдесяти квіток. Квітки яскраво-рожеві з чашолистиками з чорними кінчиками, схожі на плями, від чого і походить її загальна назва. Плід сім'янка довжиною близько шести міліметрів. Насіння швидко розсіюється в основному вітром. Рослина росте на берегах потоків, берегових лініях ставків, піщаних преріях, старих полях і пасовищах, уздовж доріг і вздовж залізниць та багатьох відкритих порушених територій. Вид родом із Середньої, Східної і Південної Європи, натуралізований далі на північ Європи аж до півдня Швеції і Норвегії, також в Австралії, США, на півдні Канади. В Україні вид зростає на степових схилах, крейдяних і вапнякових відслоненнях, на узліссях, серед чагарників, в західній частині, дещо не доходить до Дніпра. Він був введений в Північній Америці, де він вважається інвазійним видом рослин в Канаді.
Інвазією називають вселення нових видів на території, де вони раніше були відсутні, яке відбувається без свідомої участі людини. Це також інвазійний вид у Сполучених Штатах, особливо поширений у сухих регіонах Заходу, що має такий сухий клімат, як середземноморський. Цей вид є пустирником, що відламується у верхній частині коренів, що сприяє розповсюдженню його насіння. Це вид, що зустрічається на нещодавно порушених ділянках. Таким чином, людські руйнування є основною причиною інвазій. Волошка швидко розповсюджується в таких місцях, як промислові майданчики уздовж узбіч доріг та вздовж піщаних берегів річок. Є історія поширення волошки рейнської в Північній Америці. Плямистий пір'як, ймовірно, поширився в Північній Америці в партії люцерни. Вперше це було записано в Бінгені, графство Клікітат, штат Вашингтон, наприкінці тисяча вісімсотих років. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих років вона поширилась на двадцять шість графств північно-західного Тихого океану. У дві тисячному році про це повідомлялося в сорока п'яти з п'ятдесяти штатів США. Плямистий пір'як в основному вражає пасовища північного заходу США та Канади. Коли волошка рейнська замінює рідні трави, збільшується ерозія ґрунту та поверхневий стік та виснаження дорогоцінних ґрунтових ресурсів. У дві тисячі п'ятнадцятому році бджоляр із штату Монтана, бджоли якого злітаються на волошку, заявив, що волошка дає багато меду. Тому люди повинні подумати про її посадку як медоносної рослини, а не просто вивозити як бур'ян. Низькі смакові якості волошки рейнської означають, що з меншою ймовірністю її обирають травоїдні тварини. Проте випасання овець на території, засіяної волошкою, може бути ефективним засобом боротьби з інвазіями. Розростання можна контролювати шляхом огородження зони випасання овець, поки не буде досягнутий бажаний рівень видалення. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення.